Практичний іспит на категорію Б триває, мінімальний час складання іспиту – це 20 хвилин, тобто максимальний – це 50 хвилин. От. На протязі 20 хвилин кандидат у водії повинен допустити не більше, ніж 3 помилки, от, або не допустити ситуацію, яка аварійну ситуацію, от, або не, це третій варіант, це не виконати команду екзаменатора. Кандидат у водії може складати іспит кожні 11, на 11 день, тобто кожні через 10 днів на 11 на протязі 2 років. Тобто поки дійсно свідоцтво про закінчення практичного курсу навчання. Так, можна складати в будь-якому сервісному центрі України, як теоретичний, так і практичний курс. Наприклад, одну спробу можна складати там в місті Одеса, а іншу спробу, якщо не склали іспит, там, условно, в місті Києві або в будь-якому місці, де є сервісний центр, де приймають практичні іспити. Я би порадив, саме основне – це пройти весь курс практичного керування. Тобто, якщо потрібно 40 годин відкататися в автошколі, то потрібно 40 годин відкататися в автошколі, а не 12, 10 і потім йти пробувати просто складати іспит. А викатати весь курс, пройти до кінця його, пропрацювати всі вправи необхідні і після чого приходити на практичний іспит.